Так, всім привіт. Я Олександр з Полтави. Е, Зараз покажу, яка дача була, розкажу вірніше. Е, Це за Полтавою тридцять кілометрів. Дорога хороша сюди. Ну, в общем, тут було у нас одні пеньочки осталися, дерева різні, але вони не родили вже. Ми їх в тому году поспилювали. Оце нова каналізація. Виведена за, за двір. Глибина три метри на два п'ятдесят, два п'ятдесят. Далі. Тут раніше, коли я взяв, тут місця не було де пройти практично. Тут такі бур'яни були, що ужас. Отут у нас було якісь заборчики. Отам далі ще одне дерево. Виногради оці розплелись, це я трохи їх позрізав. В общем, ужас. Утеплив. Отут Тут мусора куча було, тут дерево шовковиця було, зачіпалося аж за літню кухню і за провода спиляли. Отут теж було куча всякого бою. Отут була кирпичне якесь здання, щось тут держали. Отут був гараж у бивших владельців, гараж для мотоцикла. Отут ідемо далі. Отут теж пристройка була. Оце всі дерева, дрова. Оце все із пристройок. Оце пристройки розпиляні. Це вийшло, ну я вже спалив за цілу зиму. І ось ще скільки нерубаного. Ото таке. Оце все було із шифера зроблено і із цього, із дерева. І три здання було із кирпича. Оце бивша каналізація була, я її зарив із літньої кухні. Я її зарив, щоб вона в центрі двора, вона не нужна. Оце тут такий проходик був маленький. Оце все було заставлено зданнями. Отут одне, отут друге, отут свинарник, отут телятник і так далі. Оце кирпичне ще одне здання, фундамента трохи осталось. Отут маленький проходик був, тільки я проходив буквально так, бочком. Отут за цим свинарником ще було одне здання ззаді з дерева і шифера. Отут три здання було на оцій стіні. Отут кролятники стояли три штуки. Ну, в общем, тут місця не було. Тут просто ужас. В общем, ми в тому році просто їх позносили. Тільки ото, що ми зробили, трошки укультурили і тільки зносили здання. Оце я зверху прикидаю потім землею, і тут буде травичка рости, і буде все гуд. Що ми зараз зробимо? Розпалимо Розпалимо грубу. І щоб у нас картошечка трошки тепліше їй було. А далі почнемо, напевно, розбирати оце ось, оце лахміття. Далі подивимося, може, там з грядкою кое-що зробимо. Я думаю, бесідку зробити. І треба буде для того, щоб бесідку зробити, треба буде цей, щоб дренаж е, стьока був із умивальника. Я хочу, щоб він стікав десь сюди. Оце тут бесідка буде у нас з газоблока. Щоб ось сюди стікало, яму вирию метр на метр глибиною. Закидаю кирпичом, а зверху засиплю землею. І буде в нас типа як дренаж. Із умивальника буде з бесідки виходить туди. То таке. Все.